Частка підприємців, які виплачували зарплату нижче мінімальної, зменшилася, середня зарплатня зросла, збільшилася кількість виявлених найманих працівників. Про це і не тільки говорили на черговому засіданні з легалізації заробітної плати. Попри позитивну динаміку, прогріхів вистачає. Зловживають, кажуть Міндоходів області, підприємці у різних сферах – будівництво, торгівля, транспорт.
Буквально нещодавно у нас відбувався конкурсний комітет щодо надання транспортних перевезень. Виходять підприємці, перевізники, фізичні особи, не маючи жодного найманого або найманий на півставки. А маршрут розрахований з 8 там, до 8, ну, до прикладу, вечора. Є норми трудового права, є норми, в які мав би підприємець, використовуючи найману силу, мав би дотримуватися 8-годинного робочого дня, перерви на обід, на відпочинок і так далі, і так далі.
Невтішна статистика і по окремих районах, де залишається великий відсоток найманих працівників із зарплатою нижче мінімальної. Закиди у свій город керівники РДА повз вуха не пропустили, тож активно взялися захищати кожну цифру. Кажуть, опрацювали усі дані, тому мають обґрунтовані пояснення.
У результаті опрацювання виявилося, що 115 осіб у відповідності з угодами, які реєстрували центри зайнятості, сьогодні працюють на 0,25, 0,5, 0,75 ставки. Тому в мене є тут просьба центрам зайнятості переглянути всі угоди, хто заключив з підприємців на це, тому що це законно люди працюють і вжити до них заходів ми якби не маємо права, тому що офіційно підприємець заключив на 0,25%, людина працює.
З'ясовувати, хто помилився чи оприлюднені дані відповідають дійсності, заступник голови ОДА Ігор Зварич не став. Натомість зауважив, що є відповідні щомісячні звіти, де повинні врегульовуватися усі робочі моменти. В іншому випадку будуть кардинальніші дії.
Тому якщо ви аналізуєте, я маю на увазі Косів, наприклад, да? Ситуацію разом з пенсійним і з податковою і приходите до якогось висновку, а про це не знає член комісії, який тут знаходиться, то я сам буду ініціювати про те, щоб пенсійний фонд в Косові розглянули на предмет відповідності займаній посаді.
На завершення комісії Зварич попросив усіх присутніх чітко підготуватися до чергової колегії ОДА, аби йому не прийшлося червоніти перед губернатором. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.